Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогоднішні мої гості. Я з радістю їх зараз вам представлю. Сьогодні до мене завітали начальник факультету логістики Національної академії Національної гвардії України, пан полковник Ярослав Павлов. Пане Ярославе, радий вас бачити.
Доброго дня.
Ви сьогодні вперше у нас.
Перше.
Та вперше. І так само вперше у нас курсант факультету логістики Національної академії Національної гвардії України, чемпіон Європи з самбо і неодноразовий чемпіон Європи з самбо Антон Дудон. Антоне, доброго дня.
Доброго дня.
Також вперше.
Ні, я тут не вперше, я вже тут був, так.
А, ти тут, ти, я вже тут, я вже тут всіх знаю, да, я вже все нормально.
Так, саме так.
Окей, сьогодні ми будемо говорити про е, здобутки в двох ракурсах. Ми будемо говорити про здобутки е, факультету логістики Національної академії Національної гвардії України і будемо говорити про спортивні здобутки, тому що Антон здобув е, звання чемпіона Європи в своїй, звісно, і категорії, і в своїй, е, скажімо так, своїй горизонталі, якщо я не помиляюся, сімнадцятого травня.
Так.
Десь от ось буквально
Ні, ні, це було дванадцятого травня були змагання, і дванадцятого травня я здобув перемогу.
дванадцятого травня, вибач, дванадцятого травня, тобто, ну, два тижні максимум пройшло.
Так, дванадцятого.
Пане Ярославе, з вас розпочнемо, і в першу чергу я би хотів проговорити про е, сам заклад, про Національну академію е, Національної гвардії України і з позиції, враховуючи нашу ситуацію, а ситуацію ми підходимо ближче до літа, ми підходимо ближче до вступної кампанії, е, як можна і хто може подавати документи, взагалі просто те, що називається, поступати до вас. Скажіть, будь ласка.
Національна академія Національної гвардії України – це військовий навчальний заклад, який у нас має багаторічну історію, який знаходиться в місті Харкові, але так сталося, що ми зараз переїхали в місто Вінницю. Що стосовно вступу до, на навчання до Національної академії Національної гвардії України. Ну, умовно кажучи, можна поділити дві, е, дві категорії людей, які можуть вступити до нас в академію. Перша – це військовослужбовці, які проходять службу в Національній гвардії України, в інших військових формуваннях та в частинах Збройних сил України, та, умовно кажучи, школярі, які в цьому році закінчують школу і являються абітурієнтами, які хочуть вступити в, в інші військові заклади.
Угу. Шукають, куди би це вступити і як би вступити.
Так, куди? Так, так. От, наприклад, якщо б, е, грубо кажучи, про школярів, то можна сказати наступне, що, наприклад, школяр хоче вступити до Національної академії Національної гвардії України на факультет логістики. Що йому потрібно для цього зробити? В кожному місті, великому місті нашої країни є військові частини Національної гвардії України. Йому потрібно прийти туди на К П П і заявити про себе, сказати, що я хочу стати абітурієнтом і вступити в Національну академію Національної гвардії України. Йому нададуть можливість звернутися до начальника відділу кадрів цієї частини, він напише заяву про це, і він буде вже абітурієнтом. Йому дадуть перелік документів, які він потрібно йому зібрати, і дадуть направлення на військово-лікарську комісію, яку він повинен пройти.
За місцем проживання.
За місцем проживання, так.
За місцем проживання.
Потім паралельно е, уже реєстрація була, і школярі всі зареєструвалися е, для складання національного мультипредметного тесту.
Угу.
Йому потрібно здати цей мультипредметний тест. Рівень балів повинен бути сто для, це прохідний бал для того, щоб вступити до нас в академію. Потім, коли він е, пройшов, здав мультипредметний тест і пройшов військово-лікарську комісію, його справа направляється в приймальну комісію академії, він приїжджає туди визначений термін для вступу, представляє оригінал е, тесту пройденого і являється кандидатом на вступ, вже там здає, поряд з цим здає фізичну підготовку і е, психологічний тест вже в академії без, безпосередньо.
Угу. Um, це стосується як е, хлопців, ми зараз говоримо про школярів, як хлопців, так і дівчат.
Так. Так і дівчат. Так і дівчат.
Так, немає ніяких абсолютно змін, тобто абсолют, е, е, підхід і структура абсолютно однакова.
Так.
Окей, це зрозуміло. Ну і тут одразу я хочу запитатися у Антона. Антон, як ти поступав? Як ти вибирав, де ти обирав, як ти поступав, як тобі було легко, нелегко? Як ти взагалі вирішив?
Я дізнався, що ця академія знаходиться в моєму файному місті Вінниця, почав нею цікавитися, е, зробив, прочитав по неї, повідкривав різні сайти, подивився рейтинг академії, подивився факультети, обрав собі потрібний, мені це подобається, тим, чим я займаюся.
Факультет логістики, так?
Факультет логі-, факультет логістики, саме так.
Угу.
І вирішив, що я повинен туди поступити. Пішов до військової частини, яка знаходиться в нашому місті, заявив про себе і написав заяву як абітурієнт. Після чого пройшов військову лікарську комісію і пішов на мультипред-, мультипредметний тест, який гарно здав і своїм середнім балом спокійно поступив до академії.
Угу. Е, пане Ярославе, е, ви сказали про рівень балу сто. Е, якщо я правильно вас зрозумів, е, потім буде конкурс, потім відбувається саме конкурс отих балів.
Звичайно.
Тобто е, академія відбирає до себе, е, як будь-який виш, відбирає до себе е, тих абітурієнтів, які мають вищий бал.
Звичайно. Тобто сто балів – це прохідний бал для того, щоб приймальна комісія зарахувала на кандидатам на вступ.
Угу, угу. У вас великий конкурс?
Ну, я вам скажу так, що в минулому...
Хоча би приблизно. От.
Ну, давайте так, два до одного це точно.
Тобто е, дві, е, Два абітурієнта або дві, дві людини на одне місце.
Так.
І це стабільно.
Це стабільно. В минулому році навіть було вище.
Навіть було більше.
Так.
А обов'язково маю це проговорити. Жіноцтво в армії, ми про це говоримо обов'язково з представниками Збройних сил України. А скажіть, будь ласка, який, ну якщо не відсоток, а яка хоча б приблизно частина е- жінок, дівчат м- воліє потрапити до вас?
Я вам скажу так. Дівчат воліє вступити до лав Національної академії Національної гвардії України відсоток дівчат вище, ніж відсоток чоловіків.
Угу.
От, ну, наприклад.
Я вам не вірю.
Та ну я вам...
Ви, да вибачте, я розумію, що це зараз прозвучало смішно, але тим не менш, цікаво, чому?
От, дивіться, дивіться, от, от, ну, не знаю, от дівчата, і причому приходять такі дівчата, які мають, ну, надзвичайно високий бал.
Угу.
Тобто створюється конкурентна така е, пропозиція для дівчат, і вони борються там. Якщо порівняно брати з чоловіками, то, ну, якщо там чоловіків було там два, два з половиною там людини на місце, то дівчат там і п'ять чоловік на місце було. Так?
Ви сказали слово «бореться», я знову переключаюся на Антона. Як давно почав боротися?
Я займаюся вже тринадцятий рік пішов, як я займаюся боротьбою.
О, це довго.
Так.
Починав з чого? Починав самбо чи...
Ні, починав я займатися теж боротьбою, але дзюдо. Вони схожі між собою, але трошки мають різні правила.
Але у, у Вінниці.
Так, у Вінниці.
Та, у Вінниці. А, до речі, якщо це не таємниця, а де починав займатися?
Починав займатися в себе в школі, але після чого перейшов в нашу міську дитя-, дитячу юнацьку спортивну школу номер п'ять.
Угу. А, тринадцять років. І давай вже тоді поближче до сьогоднішнього, і як і до теми, і до сьогоднішнього дня. дванадцятого числа, дванадцятого травня ти здобув звання чемпіона Європи в своїй ваговій категорії і віковій.
Ваговій та віковій.
А вагова, знаєш, от я ще так легко вимовляю, вагова категорія, ну от вікова категорія якось так трошки <laughs> звучить. Але тим не менше, це спортивний термін, тут ми нічого не можемо зробити. А, Антоне, скажи, одні джерела пишуть, що е, під час підготовки ти втратив чотири кілограми.
М.
Другі пишуть, що ти втратив вісім кілограм.
вісім кілограмів.
Кому вірити?
Там, де написано вісім кілограмів, це правдива інформація.
Там, де вісім, там, де вісім. Ти готовий стати, я так одразу, от дивися, ти в академії, ти зараз курсант академії, а ти готовий зараз відкрити свої е, фітнес-курси, і це за два тижні втратив?
Так, за два тижні.
Е, от вам жива реклама, два тижні, мінус вісім кілограм, Антон Дудон, будь ласка, записуйтеся, відкритий запис.
Звертайтеся.
Звертайтеся. Е, а якщо говорити серйозно, що це? Ну, це ж великий стрес для організму. Тим більше перед е, відповідальними, чи, ну, чемпіоном Чемпіонат Європи, що може бути відповідальніше? Може бути світу і Олімпі... Олімпіада, і все, і більше нічого.
Так, і все, більше нічого.
Так от скажи мені, як, як це все в тебе відбувалося? Це дуже серйозно.
Ну, я починав з маленького.
Ти перестав їсти взагалі?
Ні, я їв, але дуже мало. Я не вживав.
Тебе не докормлювали. І це все тренери сказали.
Ну, <laughs> ну,
Перестань їсти, інакше ти не потрапиш в категорію. Треба було потрапити в категорію, так?
так, так. У нас е, допуску лише дається п'ятдесят грам, це, як кажуть, на нашу нижню білизну і все.
Угу.
Більше допуску у нас немає. Якщо ти е, важиш на сімдесят-вісімдесят грам більше, тебе вже не допустять до змагань.
Ну, тобто тебе можуть допустити тільки до іншої категорії.
Ні, до іншої категорії також не допустять, тому що є інший представник.
Ага. Тобто все дуже-дуже серйозно.
Так, все серйозно.
Ух. Окей. Ну ти вже набрав ті вісім кілограм?
Я думаю, я вже набрав більше.
Вже набрав трошки, так?
Так.
Але тим не менше, як це робити, ти знаєш. Да?
Звичайно.
Чудово. Е, пане Ярославе, знову повертаємося до загальних питань стосовно Національної академії Національної гвардії України. Як вступити, дякую, ви вже сказали. Е, спеціальність ви конкретно представляєте зараз факультет логістики.
Так.
Крім факультету логістики, які ще є?
В академії є ще три факультети. Це гуманітарний факультет, командно-штабний факультет і оперативний факультет. На оперативному факультеті навчаються офіцери, які мають значний досвід проходження служби у військах і після з певних посад вступають на оперативно-тактичний рівень навчання. На командно-штабний факультет вступають такі ж курсанти, школярі, вірніше, такі ж школярі і такі ж військовослужбовці з військ, як і на факультет логістики, і на гуманітарний також, але за іншою спеціальністю.
Угу.
Службова бойова діяльність, державна безпека. От. На гуманітарний факультет вступають е, абітурієнти, які прагнуть стати психологами, перекладачами.
Угу.
От.
І, по-моєму, тільки вони мають право е, виїзду і е, покращувати, поліпшувати, поглибшувати свої знання за кордоном.
Ні.
Ні?
Ні. От після того, як вони і також інші курсанти інших факультетів.
Угу.
Після того, як ми провели вступ, ми проводимо тестування.
Так.
Е, ну, бувають ж такі люди, які хочуть стати автомобілістами, зброярями або там тиловиками, але вони знають мову на рівні бе два, наприклад, або рівень бе один.
Угу.
Проводиться тестування спеціальними офіцерами з нашого центру, які визначають рівень володіння мови, і потім курсанти наших факуль... ну, мого факультету, інших факультетів також бувають до інших країн НАТО для проходження навчання.
Угу. А, тобто ми можемо говорити про те, що, не дивлячись, ну раніше е, професія військового, спеціалізація військового, це була все-таки закрита. Ну, по великому рахунку, так будемо говорити, це закрита. Так як ми е, прагнемо м, все-таки доєднатися, офіційно доєднатися до Європи, бо внутрішньо, напевно, кожен українець вважає, що він європеєць і вважає по праву абсолютно. То е, у вас є така можливість, надається академією така можливість, як продовжити своє навчання або підвищити свою кваліфікацію за кордоном при наявності знань, як ви вже сказали, знання мови і професійний рівень.
Звичайно, така опція є, і я скажу більше, що якщо офіцер або курсант поїхав вперше і він викори-, там, надали йому е, використовувати викладач, перекладача, то потім в нього з'являється така мотивація вивчити іноземну мову, що він приїжджає за півроку, вивчає мову на рівень, який дозв-, дозволяє йому спілкуватися вільно, і потім уже проситься, каже, дозвольте, я поїду е, самостійно для того, щоб, тому що е, ну, живе спілкування, не використовуючи перекладача, це, ну, набагато краще.
Угу. Угу. Набагато краще, дійсно. А яку мову опановуєш, Антоне?
Ми вивчаємо англійську мову в нас в академії.
Традиційно.
Так, ми вивчаємо англійську мову для її покращення, адже вона є універсальною в всьому світі.
А як вона тобі дається?
Я доволі таки гарно володію англійською мовою. В себе на факультеті я сво-, на своєму потоці один із кращих англійської мови.
Тобто ти мо- ти можеш використов-, виконувати і функцію перекладача для своїх знайомих.
Ну, можливо, але це військова сфера. Я раніше вивчав тільки цивільну, тому мені треба ще потренуватись.
Ну, чекай, ну букви ті самі, ну слова майже ті самі, ну терміни, можливо, інші. Так, тут я
Але це все одно дає своє.
дає своє.
Звичайно.
А, е, я ось ще про що хотів запитати. Раз, це факультет логістики. М, Я так розумію, що ти любиш е, механізми, м, автомобілі ті самі, і не тільки автомобілі, там же ж не, не про тільки, не, не тільки про автомобілі йде мова. Е, що тобі от найбільше подобається з цієї всієї, дозволь так скажу, машинерії?
Ну, я вибрав автомобільну справу, адже це мені най-, найближче до душі. Але також, е, я вивчаю і озброєння. Це також цікава тема.
А, про озброєння, знову-таки, тут можна, не можна говорити, я е, обійду, а от про автомобілі. Е, в- що тобі найбільше в них подобається і взагалі, які зараз є на, якщо можна говорити е, про це, які зараз є на озброєнні автомобілі?
У нас є різні автомобілі, є дафи різні, е, н-, це одні із новіших ті, що приїжджають нам з-за кордону.
Угу.
Е, є рошели, це бронетехніка, автобронетехніка, також вони приїжджають до нас за кордону, нам надає їх Канада. Це одні із найкращих, які є в нас на використанні.
Якщо дозволите, я доповню.
Прошу, прошу.
Так, у нас відповідно до структурно-логічної схеми вивчення дисциплін на першому, другому, третьому, там, четвертому роках навчання Е, ну, Антон ще поки що не дійшов, тому що в нього перший рік навчання.
Угу. Тільки перший рік, так.
Так, він зараз вивчає теорію, е, а потім, коли він стане вже на третьому році навчання, буде вивчати за профільною кафедрою автобронетанкової техніки, вивчати безпосередньо е, знання отримувати по посаді, по майбутнє, тоді він вже більш детально вивчить всі види озброєнь, всі види техніки, які будуть йому е, на, на, в пригоді стануть під час виконання обов'язків.
Угу. Ну, по-перше, які, які йдуть по навчальній програмі.
Ну, звичайно, так.
Це є раз. Навчальна програма знову-таки змінюється. В свій час ми ніколи не могли думати, ну, ми, я про себе кажу, не, не могли думати, що натівська техніка буде у нас, і ми будемо просити, і ми будемо дуже раді, якщо нам її надають. Це з одного боку. З іншого боку, це наскільки розширяє. Я пам'ятаю, як перший раз ще тоді в Радянську імперію приїхав Хаммер, і що тоді робилося, як його знімали, оцю от, ну, військовий хаммер, не паркетник, як то кажуть, а військовий хаммер, і як оцю от машинку, як її всі знімали, цокали, клацали, це ж, це ж було просто щось таке. Ну, то була історія вже. Е, на завершення нашої розмови, у нас буквально десь три-чотири хвилинки залишається. Е, знову хочу повернутися, пане Ярославе, до вимог. Ви вже сказали, прохідний бал сто, як потрапити і де, як здати документи, ви вже сказали. Е, завжди всі кажуть, потім іде якби співбесіда і, і обов'язково психологічний тест.
Угу.
Е, якщо можна, що, хоча б трішечки так окреслити, що входить в психологічний тест і хто його проводить?
Його проводять спеціалісти по профілю психології, які мають певну освіту і які мають на це право це проводити.
Угу.
І, ну, там питання про ерудицію, питання про е, стресостійкість і такі інші всі питання, які, ну, це більш детально розкаже спеціаліст, який буде це проводити, але е, там сформовані питання таким чином, щоб е, ну, нам зрозуміти потрібно, що це за людина, як вона буде себе поводити в майбутньому, тобто це ж специфічний вуз, да, специфічними умовами навчання, як вона буде себе поводити, як буде навчатися, і щоб вона не тільки принесла користь, щоб біди не принесла в майбутньому.
Дуже. Угу, угу.
Тобто оце якби, звичайно, так.
А тим більше ще й молодь. Це ж молодь, це ж момент становлення, це дуже-дуже психологічно. Традиційне питання, е, і е, я його озвучу, можливо, не зовсім коректно, але я обов'язково маю його озвучити. При з позиції батьків, при е, поступленні або вибору того чи іншого вишу, обов'язково дивишся спеціалізація і скільки коштує спеціалізація, і скільки коштує вуз і так далі. Е, ще раз кажу, вибачте, можливо, за некоректну постановку питання, але скільки коштує навчання в Національній академії?
Навчання на, в Національній академії, якщо це курсант, військовослужбовець, безкоштовне, на повному державному забезпеченні.
Стипендія.
Стипендія також присутня, ми отримуємо три тисячі двісті. Також є повищена стипендія, якщо ти гарно навчаєшся.
Угу.
Це прозвучало на дуже гарному рівні, як реклама, чесне слово. Та. Ну, в принципі, воно так і треба. Ми маємо про це говорити, маємо про це знати. А, прошу.
Якщо можна, я додам до цього, то військовослужбовці, які вступають у нас з військ, вони отримують кошти за останньою посадою. А зараз це двадцять тисяч сто гривнів. Тобто для військовослужбовців контракт, які вступали з військ, тобто вони навчаються і ще отримують таку от заробітну плату.
Угу.
Ну, грошове забезпечення.
Е, Окей, е, про гуртки я не питаю, бо я розумію, якщо ти навчаєшся і встигаєш займатися ще і самбо, і не просто займатися, це як хобі, а займатися і здобувати такі високі е, нагороди, то я навіть це питання знімаю. Ну що ж, я е, щиро вдячний вам, що ви завітали сьогодні, розповіли на нашому майданчику е, невеличкий кусочок, невеличкий такий підрозділ, який, дозвольте так скажу, підрозділ, який є факуль... яким є факультет логістики Національної академії Національної гвардії України. Ще раз нагадаю, пан Ярослав Павлов, полковник, начальник факультету логістики Національної академії Національної гвардії України і курсант факультету логістики Національної академії Національної гвардії України Антон Додон, чемпіон Європи з самбо, сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Радий був знайомству, пане Ярославе, з вами. Антоне, радий був бачити тебе. Я запрошую вас, приходьте, розповідайте, що можна, підкреслюю, що можна говорити, бо часи треба, треба, як то кажуть, розуміти, про що ти говориш і де ти говориш, щоб не натворити ніякої біди. Але приходьте, розповідайте, нам необхідна така інформація, і ми завжди будемо раді вас бачити і поділитися вашою інформацією з нашими глядачами і слухачами.
Дякуємо за запрошення.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, ми йдемо на невеличку музичну паузу, а потім знову продовжуємо свою роботу.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.